Скажи, будь ласка, я військовий і цікавлюсь за рідне місто Бровари Київській області, чи буде окуповано? Дивіться, ми можемо дивитися найближчі три місяці. Вересень, серпень, вірніше, вересень і жовтень, так? Давайте подивимося на ці три місяці Бровари, так? Чи буде окуповано? Ну, чітка відповідь ні. Чітка відповідь ні. От, але ситуація буде, знаєте, приносити не дуже гарні емоційні почуття, так, і дуже багато буде якоїсь брехні загалом навколо цієї ситуації, пов'язаної із окупацією. Типу, будуть якісь розпускати слухи. Дуже багато ілюзій. Дуже багато ілюзій, що будуть говорити, якось нагнітати, розповідати. Але по факту я не бачу окупації в найближчі ці три місяці міста Бровари, не бачу. Ні, тут теж ні, ні. Дуже, знаєте, пуста, скажімо, пусті розмови якісь, і по факту необдумана якась іде така інформація, так, зовсім не та, яка є в дійсності. Але конкретно з приводу окупації поки я її не бачу. І, якщо чесно, я дуже сумніваюся взагалі, що вона буде. Але ми дивимося тільки на найближчий період часу, бо події вони можуть змінюватися.